Тихо та впевнено робимо свою роботу. Під таким девізом працює благодійний фонд «Доброта», який постійно ввозить за кордону та передає бійцям Збройних сил України автомобілі.
Нами завезено на даний момент вже близько двохсот п'ятдесяти автомобілів, з них передано десь приблизно двісті, п'ятдесят ще в роботі, ще реєструються, ще обслуговуємо автомобілі. Шукаємо по всій Європі, дякуємо нашим меценатам, а всі автівки купуються виключно за кошти іноземних інвесторів.
Цього разу благодійний фонд «Доброта» передав бійцям на передову одразу два позашляховики.
Сьогодні до нас звернулися військові за автівками. Одну, один автомобіль передаємо на Харківський напрямок, один на Запорізький напрямок. До нас, до нас звертаються з різних підрозділів, стараємося допомагати повністю всім. Ну, все ми не можемо закрити, звісно, всі запити, але максимально, щоб допомагати хлопцям, максимально стараємося чим, чим більше.
Один з підрозділів, який нині стоїть на харківському напрямку, звернувся до благодійного фонду «Доброта» з проханням допомогти їм у забезпеченні автомобілем високої прохідності. Через те, що ворог, відступаючи з окупованих територій, розбив усі транспортні шляхи і мости, по багатьох дорогах легковим транспортом просто не проїхати. Волонтери благодійного фонду «Доброта» обрали оптимальний варіант і ретельно підготували авто для таких доріг.
Автомобіль Hyundai Terracan, е, дизельний, рамний, те, що потрібно нашим хлопцям на передовій. Ми його обслужили, пофарбували, передивилися ходову, двигун, е, всі нюанси, які знайшли, виправили, так що він буде допомагати нашим хлопцям.
Беремо автомобілі, запаковуємо їх гуманітарною допомогою і вирушаємо на передову. Хлопці нас радо зустрічають і відразу розповідають про свої найбільші потреби.
Зараз основна потреба – це автомобілі, тому що вже більше півроку війни і автомобілі, які нам надавали з самого початку війни, вже частина з них знищена, частина пошкоджена, частина потребує серйозного ремонту. Через те автомобілі потрібні постійно. Автомобілі, як я казав, позашляховики, пікапи, такі хорошої прохідності. Можуть буси бути теж, якщо це буде повний привід, теж буде чудово.
Для цього підрозділу рамний позашляховик Hyundai Terracan просто ідеальний варіант.
Дякуємо благодійному фонду «Доброта» за наданий автомобіль Hyundai Terracan, який буде захищати нашу країну і з кожним днем наближати нашу спільну перемогу. Дякуємо, разом до перемоги.
Волонтер благодійного фонду «Доброта» Дмитро Сорока особисто завіз це авто з-за кордону, обкатав і вирушив з нами у поїздку на схід, аби особисто передати ключі бійцям.
Тримайте. Захищайте.
Дякую.
Дуже вам дякую вам.
Разом до перемоги.
Вирушаємо далі в дорогу, де нас вже чекають бійці іншого підрозділу. Добираємось до передової вже вночі.
Слава Україні! Героям слава!
Дуже гарно дякуємо вам, благодійному фонду «Доброта», за передану машинку нам. Буде виконувати всі наші завдання, якраз то, що нам треба. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо.
Вам дякуємо, що ви нас оберігаєте, бороните, тримаєте і захищаєте.
Поки навколо все стихло, швиденько віддаємо авто і вирушаємо додому на Волинь, де нашу команду вже чекають нові автівки від благодійного фонду «Доброта».